Шукаєте місце, де ваша дитина буде щасливо розвиватися? Для малюків від двох з половиною років у нас працює дитячий садок «Ельфіки». Затишний, безпечний простір, де кожен день наповнений цікавими іграми та корисними знаннями. Якщо ваша дитина готується до школи, наш курс підготовки до школи допоможе їй легко опанувати читання, письмо та математику та розвинути увагу і пам'ять. Початкова школа. У нас є індивідуальні заняття для дітей, які потребують додаткових знань і підтримки у навчанні. Любите творчість? Наші малювалки розкриють талант вашої дитини та розвинуть її уяву. У команді «Ельфіки» працюють психолог і дефектолог, які допоможуть вашій дитині подолати труднощі в розвитку та навчанні. Ми найкращі, бо підходимо з любов'ю до кожної дитини та створюємо умови її гармонійного розвитку. Приходьте у «Ельфіки» – місце, де діти щасливі, а батьки спокійні. Записуйтесь прямо зараз. Пишіть в Дірект, ставте уподобайки. Чекаємо саме на вас!